But when you know how much you are loved by God, then you know there's nothing He wouldn't do.
Але коли ви знаєте, наскільки Бог любить вас, тоді ви знаєте, що немає нічого, чого Він би не зробив для вас.
Somebody who knows how much they are loved by that person knows that there's nothing God wouldn't do.
Той, хто знає, наскільки Бог любить його, така людина знає, що немає нічого, чого Бог не зробив би для неї.
Ніхто не може втримати від вас обітницю, дану вам Богом. Ви завжди можете бути сильні й мужні, коли ви маєте слово від Господа. На сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» приєднається Джеремі Пірсонса, який продовжить свою тему «Як жити відважно, залишивши невпевненість».
Hello, everybody. Welcome once again to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас і знову запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons, and I'm so thankful to my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, for allowing me to be a part of this broadcast with you wherever you are watching this.
Мене звати Джеремі Пірсонс, і я дуже вдячний своїм дідусеві та бабусі Кеннету та Глорії Коупленд за те, що дозволили мені брати участь у цих передачах разом з вами, де б ви не дивилися її.
And I know we have people watching, not just in their homes, they're watching uh, in doctors' offices and in, in the places where they work.
Я знаю, що люди дивляться її не лише в себе вдома, вони дивляться її в офісі, вони дивляться на роботі.
I know that this, this broadcast is able to come to you now in so many different ways, and that is just a miracle of God, and I'm so thankful for it.
І я знаю, що тепер ця передача може приходити до вас у багатьох різних формах. Це Боже чудо, і я дуже вдячний за це.
I'm thankful to be a part of this with you.
Я вдячний, що можу брати у цьому участь разом з вами.
And uh, let's pray today, and we'll get right into the Word of God and let it bless us.
Давайте помолимося і одразу звернемося до Слова Божого.
Father, we, we thank you today for your goodness towards us.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твою доброту до нас.
We thank you for your Word. We thank you that we have your Word to stand on.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We love your Word so much, Father.
Дякуємо Тобі, що ми маємо Твоє Слово, на яке ми можемо опертися.
We thank you for speaking it to us and, and un- unveiling it for us and revealing it to us.
Ми так сильно любимо Твоє Слово, Отче. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти промовляєш його до нас і відкриваєш його нам, виявляєш його нам.
We're so thankful that we have foundation underneath our feet, and we're not left in this life alone to try to figure it out on our own, but we have your Word to teach us and to guide us all the way through.
Ми вдячні, що маємо фундамент під нашими ногами, і ми не залишені у цьому житті на призволяще, щоб самим проходити його, але ми маємо Твоє Слово, яке навчає нас і провадить нас протягом всього нашого шляху.
We thank you for the ministry of the Holy Spirit in our lives to show us and to teach us and to remind us everything that Jesus has said and done and accomplished in our lives.
Ми дякуємо Тобі за служіння Духа Святого у нашому житті, який показує нам і навчає нас, нагадує нам про все, що Ісус сказав, зробив і звершив в нашому житті.
We give you praise in Jesus' name. Amen. Uh, briefly, if you were with us on yesterday's broadcast, um, we looked at First Thessalonians chapter five.
Ми віддаємо Тобі хвалу за це в ім'я Ісуса. Амінь. Коротко повторимо, якщо ви були разом з нами на вчорашній передачі, ми розглядали перше послання до Солунян, п'ятий розділ.
You know, like I, like I told you, it, it takes us just a little while to lay some foundation for it, but I'll make this statement to you again.
І ви знаєте, я вже говорив вам, нам потрібно трохи часу, щоб закласти підвалини, але я знову повторюю таке твердження.
And, and, uh, if you were with us yesterday, you heard me say it over and over, but if you've, you've not heard this yet, then, then let this be real to you.
Якщо ви були разом з нами вчора, ви чули, що я повторював його знову і знову, але якщо ви ще не чули його, тоді нехай це прозвучить для вас реальним.
There is supposed to be a difference. There's supposed to be a difference between somebody who knows Jesus and somebody who doesn't.
Повинна існувати різниця. Повинна бути різниця між тим, хто знає Ісуса, і тим, хто його не знає.
Somebody who knows the Word of God and somebody who doesn't.
Між тим, хто знає Слово Боже, і тим, хто його не знає.
There's supposed to be a difference.
Повинна бути різниця.
And, and Jesus said it.
І Ісус говорив про це, Він сказав: Вас будуть ненавидіти.
He said, they'll hate You. Man, I mean, this world will hate you if you look like him.
Цей світ буде ненавидіти вас, якщо ви будете схожі на мене.
And, and I think the temptation in our churches and in our ministries and even the way we relate to people is, well, I just need to be relevant.
І я думаю, у вас в церквах, служіннях, навіть у наших стосунках з людьми виникає спокуса.
We need to, we need to change this and change that so we're relevant.
Ну, потрібно бути доречними.
And I'm all about being relevant as long as you understand that what's relevant to a dying man is salvation.
Нам потрібно змінити це і змінити те, щоб бути доречними. І я двома руками за те, щоб бути доречними доти, доки ви розумієте, що доречність для людини, яка помирає, це спасіння, доречність для хворої людини – це зціляюча сила Божа.
What's relevant to a sick individual is the healing power of God. And I'm all about coming across in a way that's fresh and real and something that people can get a hold of.
І я тільки за те, щоб доносити це людям по-новому, реально, так, щоб люди змогли це прийняти, але Ісус сказав: «Світ буде ненавидіти вас».
But Jesus said it. He said the world will hate you. And my thought is they're supposed to hate you right up until the point where they want to be just like you.
І я вважаю, що вони повинні ненавидіти вас аж до тієї миті, доки вони не захочуть бути такими, як ви, аж до тієї миті, доки вони не скажуть: «Послухай, ти маєш те, що мені потрібно».
Right up until the moment they say, look, you've got what I need. How, why, and show it to me. And so we're talking about this difference that is supposed to exist in us.
Яким чином?
Looking at First Thessalonians chapter five, we won't get into all of it again, but he says we're not of the night.
Чому? Покажи це мені. Отже, ми говоримо про різницю, яка повинна бути в нас.
We are of the day.
Розглядаючи п'ятий розділ послання до Солунян, ми не будемо вдаватися в нього знову, але автор говорить, що ми не від ночі, ми від дня.
The difference between us and the world is supposed to be night and day. Different in the way we speak, different in the way we think, different in the way we conduct our lives, and different in the way we conduct our business.
Різниця між нами і цим світом повинна бути такою, як між днем і ніччю. Ми повинні відрізнятися у тому, як ми говоримо, як ми думаємо, відрізнятися у тому, як ми поводимося в житті, відрізнятися у тому, як ми ведемо свій бізнес.
You know, just because whatever business you're in, cheating somebody out of their money may be a normal practice, th- there's supposed to be a difference. There's supposed to be a difference in the way that you do business.
Знаєте, немає значення, в якому ви бізнесі. Обманювати інших не може бути нормою.
Honor and integrity is, is extremely different in the world today.
Але має бути різниця. Має бути різниця у тому, як ви займаєтеся своїм бізнесом. І такі риси, як честь і чесність, дуже відрізняються у цьому світі сьогодні.
And the moment you begin to live that way, it begins to reflect in your life, and people see it, and they may hate you at first for it, but there's coming a day where they'll want to be just like you.
Тієї миті, коли ви починаєте жити так, це починає відображатися у вашому житті.
And we'll see all of this in the Word of God as we begin to study this.
Люди це бачать. І, можливо, спершу вони зненавидять вас за це, але настане день, коли вони захочуть бути такими, як ви.
He said there's supposed to be a night and day difference. If the world is asleep, you and I should be wide awake.
І ми побачимо все це у Слові Божому, коли будемо досліджувати його детальніше.
God, I am wide awake. I don't want to miss a thing.
Він сказав, що повинна бути різниця, як між днем і ніччю.
I don't want to miss anything you're doing in this world. I don't want to miss what your kingdom is at work doing.
Якщо світ спить, ми з вами повинні бути бадьорі.
I don't want to miss what you want to do in my church.
Боже, я не сплю. Я не хочу нічого пропустити.
I don't want to miss what you're trying to do in my life and in my family.
Я не хочу пропустити нічого з того, що ти робиш у цьому світі.
Don't let it pass me by. I'm here.
Я не хочу пропустити те, що робить зараз твоє царство.
I'm awake. I'm alert. I'm attentive.
Я не хочу пропустити того, що ти хочеш зробити в моїй церкві, що ти намагаєшся зробити в моєму житті, в моїй сім'ї.
Speak to me. Use me. I make myself available to you. And it's really a matter of being yielded to the Holy Spirit in your life.
Не дозволь мені пройти повз це. Я тут не сплю.
And the moment you are, He can use you and get so much done through you.
Я пильную, я уважний. Говори до мене, використовуй мене. Я в твоєму розпорядженні. І, по суті, це питання покори Духу Святому у вашому житті, і тієї миті, коли ви коритеся йому, він може задіювати вас і стільки всього зробити через вас.
Let me say this to you right here. This will, this will be, uh, increasingly important to you as we continue. But when you know how much you are loved by God, then you know there's nothing He wouldn't do for you.
Дозвольте мені сказати вам це ще раз. Це стане ще більш важливим для вас, коли ми будемо продовжувати. Але коли ви знаєте, наскільки Бог любить вас, тоді ви знаєте, що немає нічого, чого Він би не зробив для вас.
Somebody who knows how much they are loved by Him, that person knows that there's nothing God wouldn't do for them.
Той, хто знає, наскільки Бог любить його, така людина знає, що немає нічого, чого Бог не зробив для нього.
But somebody who knows how much God loves others, that person knows that there's nothing God wouldn't do through them.
Але той, хто знає, наскільки Бог любить інших, така людина знає, що немає нічого, що Бог не зробив би через неї.
What God is willing to do for you through somebody else because He loves you, He's willing to do for somebody else through you because He loves them.
Те, що Бог готовий зробити для вас через інших тому, що Він любить вас, Він готовий зробити для іншого через вас, тому що Він любить їх.
And that is, that's just a matter of being awake and attentive.
Так що це лише питання пильності і уважності.
God, who am I supposed to be a blessing to today?
Боже, для кого я повинен бути благословенням сьогодні?
Not even leaving your house before you say, Father, who would you bring me in contact with today?
Не залишайте свого будинку, перш ніж скажете: «Отче, до кого ти приведеш мене сьогодні?»
And Sarah and I have begun to live our lives like that, to where we'll just say when we get, we're going to the grocery store or going into the, uh, any, any marketplace or whatever, we say, Lord, if there's somebody in here that you need us to minister to, just open our eyes to it.
І ми з Сарою почали жити так, і дійшло до того, що навіть коли ми йдемо у магазин або на базар, або будь-яке інше місце, ми говоримо: «Господи, якщо тут є хтось, кому потрібно послужити, відкрий наші очі на це.
We're awake.
Ми пильні, ми готові.
We're ready. Use us.
Задіюй нас».
Now, that's a different way of living.
І це зовсім інше життя.
Amen?
Амінь. І якщо цей світ спить, ми з вами не повинні спати.
So if this world is asleep, you and I should be awake. If this world, he says, is drunk, you and I should be sober.
І якщо цей світ, як сказано тут, впивається, тоді ми з вами повинні бути тверезими.
The ability to think straight, the ability to think the Word of God.
Ми повинні мати здатність думати чітко, думати Словом Божим.
What does the Word say about it? Renewing our minds to the Word of God.
Що говорить про це Слово Боже?
That word renewing means renovation.
Оновлювати свій розум Словом Божим. Це слово «оновлення» означає реконструкцію.
That's what's gotta happen to the way you think. You gotta rip out old ways to think.
Ось що повинно відбуватися з нашим мисленням.
You gotta rip out ways of thinking that said, oh, I'm so guilty.
Ви повинні зламати старе мислення. Ви повинні усунути старе мислення, яке говорило: «О, я такий винний, я стільки всього зробив неправильно, я стільки у всьому схибив».
I'm so, uh, I've done, I've done so many things wrong, and I've missed in so many ways God could never and would never. Just rip that way of thinking out of your mind and replace it with, I am the righteousness of God in Christ Jesus.
Так що Бог ніколи б не зміг і не захотів би. Викиньте це старе мислення зі свого розуму і замініть його на «Я праведність Божа у Христі Ісусі».
There's nothing He hasn't done for me.
Немає нічого, чого Він не зробив би для мене.
There's nothing He wouldn't do for me. And there's nothing He wouldn't do through me.
Немає нічого, чого Він не зробив би для мене, і немає нічого, чого Він не зробив би через мене.
And begin to build your life on the foundation of the Word of God.
І починайте будувати своє життя на основі Слова Божого.
Change the way you think. And if this world is drunk, you are sober.
Змініть своє мислення. Якщо цей світ п'яний, ви тверезі.
You think the Word of God. Because when you think the Word of God, you speak the Word of God.
Думайте Словом Божим, бо коли ви думаєте Словом Божим, ви промовляєте Слово Боже, а коли ви промовляєте Слово Боже, ви виконуєте Слово Боже.
And when you speak the Word of God, you walk the Word of God. I don't know if you've ever seen a drunk person or not, but if you, if you have, then you know they are making decisions that are not in their right mind.
Я не знаю, чи ви бачили колись п'яну людину чи ні, але якщо ви бачили, тоді ви знаєте, що така людина приймає рішення не при повному розумі.
They are saying things that tomorrow, if they remember them, they wish they hadn't said today.
Вони говорять таке, про що завтра пошкодують, якщо взагалі згадають це. І вони навіть не можуть ходити рівно.
And they can't even walk straight. Just trying to, just trying to get to the car.
Вони намагаються дійти до машини і ходять зигзагами.
They're all over the place. How miserable life would be if every day you lived, the inability, you didn't know if I'm supposed to be here or if I'm supposed to be there.
Яким жалюгідним було би життя, якби ви щодня жили, не знаючи, чи ви повинні бути тут, чи ви повинні бути там.
And you walk this way a little bit and think, oh, that's not right.
А коли ви трохи прийшли сюди, раптом ви думаєте: о, це неправильно, а потім йдете туди.
And you go this way, oh, that's not right. You're walking like a drunk guy. You have no idea where you're going.
О, і це неправильно.
There's supposed to be a difference.
Ви ходите як п'яна людина, ви не маєте поняття, куди ви йдете.
The difference is you see and know from the Spirit of God, here's the step I want you to take.
Повинна бути різниця. Різниця у тому, що ви бачите і знаєте від Божого Духа.
And what you do is you get up from where you are and you move right there and you stop.
Я хочу, щоб ти зробив такий крок. І тоді ви робите.
Okay, Lord, where to next?
Ви встаєте і переходите туди і зупиняєтеся.
And he gives you the next step. The walk of faith, man, it's, it's a straight line.
Гаразд, Господи, а куди далі? І Він дає вам наступний крок.
It's from this point to that point to that point to that point.
Дорога віри – це пряма лінія. Вона веде від цього пункту до цього пункту, від цього пункту до цього пункту.
But to live like that, there's gonna have to be something different going on in you, the one who knows Jesus, and those who don't.
Але для того, щоб жити так, всередині вас, людина, яка знає Ісуса, людина, яка має Слово Боже, повинно відбуватися щось відмінне від тієї людини, яка не знає Ісуса і не має Його Слова.
The ones who have the Word of God and those who don't. He said the difference is supposed to be night and day. Turn to Ephesians chapter two. I want you to see this. This will further illustrate this.
Він сказав, що ця різниця повинна бути як між днем і ніччю.
Ephesians chapter two, verse one, he says, you he made alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked.
Відкрийте другий розділ послання до Ефесян. І я хочу, щоб ви це побачили. Це змалює вам цю картину ще краще.
What did you do? You walked One step after the other.
Послання до Ефесян, другий розділ, перший вірш.
You walked according to the course of this world.
Павло говорить: «І ви були мертві через провини і гріхи ваші, в яких ви колись проживали».
So the path you were on was the path that the world said you had to be on.
Що ви робили?
I heard this ministered by Jerry Savelle at the two thousand eleven Ministers Conference.
Ви проживали. Крок за кроком ви ходили за звичаєм світу цього, тобто ви були на тій стежці, на якій світ сказав, що ви повинні бути.
And man, it came alive in me so much when I heard it. He said, he, he said in his own life, he used to walk according to the course of this world.
Я чув, як Джері Савел проповідував про це на конференції служителів дві тисячі одинадцятого року.
In other words, if the world said you had to be broke, then he was broke.
І коли я почув це, це ожило мені з такою силою.
If the world said you had to be sick, then you were sick.
Він сказав, що у своєму житті він ходив за звичаєм цього світу.
If the world said it's holiday time, uh, time to get depressed, then you had to be depressed.
Інакше кажучи, якщо світ говорив, що ти повинен бути бідним, тоді він був бідним.
If the world said, then you were.
Якщо світ говорив, що ти повинен бути хворим, тоді він був хворим.
If the world said, then you were. That's the course of this world.
Якщо світ говорив, що час впадати в депресію, тоді потрібно було впадати в депресію.
If the government says, if the news says the economy's down, then your economy is down.
Якщо світ говорив, що потрібно було це робити, якщо світ говорив так, то й робили так.
If the news says everybody's getting sick, then you're getting sick.
Таким є звичай цього світу.
That's the course of this world.
Якщо уряд говорить, якщо вони говорять, що економіка падає, тоді ваша економіка падає.
And he said you used to take every step according to that course.
Якщо вони говорять, що всі захворіють, тоді ви захворієте.
According to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience, among whom we also, excuse me, among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature.
Таким є звичай цього світу. І Павло говорить, що колись ви робили кожен крок згідно з цим звичаєм. По волі князя, який панує в повітрі, духа, діючого сьогодні в синах непокори, між якими і ми, вибачте, між якими і всі ми жили колись в пожадливостях нашої плоті, виконуючи бажання плоті і грішних помислів, і були за природою.
By nature, we were children of wrath.
За природою ми були дітьми гніву.
Now listen to this statement, just as the others.
А тепер послухайте уважно цю фразу. Як і інші. Інакше кажучи, за звичаєм цього світу ви жили серед людей, які не знали Бога.
In other words, you were in the course of this world. You walked among people who didn't know God.
Ви жили серед людей, які не були народжені згори.
You walked among people who weren't born again.
І коли цей світ був на висоті, і ви були на висоті.
And when the world was up, you were up.
Коли цей світ був внизу, і ви були внизу.
And when the world was down, you were down. And when the world said you had to live like this, you lived like that.
І коли цей світ говорив, що ви повинні жити так, ви жили так.
And it says you were by nature child of wrath, just as the other, just as the others.
І тут сказано, що ви були за природою дітьми гніву, як і інші. Інакше кажучи, ви нічим не відрізнялися.
In other words, there was nothing different about you.
За природою ви жили таким чином. Таке життя було для вас дуже природним, так само, як і для інших.
By nature, you lived that way. This came, this kind of life came to you very naturally, and you were just as the others.
Ви дуже добре поєднувалися. Вас ніщо не вирізняло. Та Бог, четвертий вірш, багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, оскільки Він так сильно полюбив вас, Він простягнув свою руку, схопив вас і вивів з такого життя.
You just blended in. There was nothing different about you. But God, verse four, who is rich in mercy, because of his great love wherewith he loved us, because he loved you so much, he reached in and grabbed you and pulled you out of that kind of life.
Ви побачили Ісуса, ви познайомилися з Божою благодаттю і відповіли у вірі.
You saw Jesus, you came into contact with the grace of God, and you responded in faith, and he pulled you out of that kind of life and set you on a different path.
І Він витягнув вас із цього життя і поставив на іншу стежку. Повинна бути різниця. За природою ви були такими ж, як і всі інші.
There's supposed to be a difference.
І знаєте, ви повинні бути дуже обережними, кому ви даєте таку пораду.
You were by nature just like everybody else. You know, you gotta be very watchful over who you give this advice to.
Просто роби те, що є для тебе природнім.
Yeah, just do what comes naturally.
Або так, просто використовуй здоровий глузд.
Or, yeah, just, just use common sense.
Be very careful who, who you tell to use common sense.
Будьте дуже обережні з тим, кому ви говорите використовувати здоровий глузд.
You don't know what is common to that guy.
Ви не знаєте, що є здоровим для цієї людини. Ви не знаєте, що для цієї людини є природним.
You don't know what they'll do by their nature.
Розумієте, що я хочу сказати вам?
You understand what I'm saying to you? I, I had a, a flight instructor one time, and maybe I've told you this story before, but it it, it so illustrates this.
Якось у мене був інструктор з польотів, і, можливо, я вже розповідав вам цю історію раніше, але вона дуже добре ілюструє цей приклад.
I had a flight instructor when I was just learning to fly, and to learn to fly an airplane, you can imagine the kind of brain transformation that has to take place.
Коли я вчився керувати літаками, у мене був інструктор з польотів, і можете уявити, яка переміна мозку повинна відбутися. Адже ви повинні почати думати так, як не думали ніколи раніше.
I mean, you gotta start thinking a way that you've never thought before.
Ви повинні почати думати так, як не думали раніше.
You gotta start thinking in terms that you've never thought of before.
І от я, молодий учень-пілот, я літаю з інструктором, у якого, знаєте, налітано сотні, можливо, тисячі або більше годин.
And here I am, a young student pilot, and I'm flying with this instructor who's got, you know, he's got hundreds, maybe a thousand hours or more.
Тобто ця людина провела чимало часу в літаку. Ми сидимо у маленькому літаку, двигун голосно гуде, ми летимо до аеропорту, і інструктор намагається повчати мене.
I mean, he, this guy spent some time in the airplane. Well, we're in this tiny little airplane. It's noisy, and we're flying to this air, airport, and he's trying to instruct me, okay, now which way, what angle are you gonna enter this, this traffic pattern?
Гаразд. А тепер куди летимо? Під яким кутом ти зайдеш на цю схему руху? Я докладаю усіх зусиль, щоб взагалі втримати літак у повітрі, що для мене на ту мить є зовсім новим способом мислення, а він засипає мене цими питаннями.
And I'm, I'm doing my best to keep an airplane in the air, which for me at this point is very new ways of thinking.
Гаразд. Отже, яка в тебе висота?
And he's drilling me with questions.
Яка задана висота руху?
Okay, now, what's your altitude?
Під яким кутом ти увійдеш в цю схему руху?
And what's your pattern altitude? And how are you gonna, what angle are you gonna enter this traffic pattern?
І я думаю, та я не знаю.
And I'm thinking, I, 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 I don't know.
А він підбадьорює мене. Ну ж бо, Джеремі, використай здоровий глузд.
And he says to me, come on, Jeremy, use common sense. Now, if there are any flight instructors watching this program, please, for the love of, of the Lord Jesus Christ, be nice, be sweet, because you are talking to people who don't yet think like you, okay?
Якщо нашу передачу дивляться якісь інструктори з польотів, будь ласка, зі своєї любові до Господа Ісуса Христа будьте поблажливими, тому що ви звертаєтеся до людей, які ще не думають так, як ви. Гаразд?
Throw that out there. But this guy kind of barked at me.
Я лише додав це.
Come on, use common sense.
Але цей чоловік гаркнув на мене.
That's what he said to me.
Ну ж бо, зроби те, що природно для тебе.
I thought, common sense for me is driving.
Саме так він сказав мені. А я подумав, природно для мене?
Common sense is walking.
Для мене природно їздити за кермом, природно для мене ходити пішки.
There's nothing common to me about flying an airplane. Not yet. Not until you get in there and do it over and over and over, and you renew your mind to the laws of gravity, the laws of lift and thrust and drag.
Я ще не маю природної звички літати в літаку. Поки що ні. Але я сяду і буду навчатися в нього літати знову, знову і знову, і оновлю свій розум до законів тяжіння, до законів підйомної сили, тиску.
And, and okay, yeah, now I know that, that a thousand feet above the ground is the traffic pattern altitude, and you want to enter at a forty-five degree angle to the downwind.
І так, тепер я знаю, що висота триста метрів над землею – це висота схеми руху, і слід входити в неї під кутом сорок п'ять градусів до напрямку вітру.
Okay, yeah, I get it now. But then I didn't. It was not common to me. What he's saying here was there was a common way that you used to think.
Так, так, тепер я це знаю, але тоді я цього не знав.
And now to walk in a different light, you gotta make something else common.
Для мене це було зовсім неприродним.
You gotta have a new way of thinking.
Саме про це Павло говорить тут.
There's gotta be a new nature.
Колись ви думали звичним для вас способом. І для того, щоб поводитися в житті інакше, для вас повинно стати звичним щось зовсім інше.
And by nature, you were a child of wrath. When Jesus became the Lord of your life, he put his nature on the inside of you.
Ви повинні виробити новий спосіб мислення. Має бути нова природа.
And it is possible for you and I develop that nature to the point where very naturally we walk in love.
Павло сказав, що за природою ви були дітьми гніву, але коли Ісус став Господом вашого життя, Він вклав всередину вас свою природу.
Very naturally, his nature in us, we walk.
І тепер ми з вами можемо розвивати цю природу настільки, що для нас буде дуже природно ходити в любові, дуже природно, маючи його природу в нас, ходити за духом.
This is the kind of life that is supposed to be, that is supposed to be marked in our lives as different.
Саме така поведінка повинна вирізняти наше життя.
Now, I left you yesterday with this thought, and this is really where I want to be spending our time and letting the Lord build this in us.
І вчора я залишив вам на роздуми таку думку. Саме їй я хочу присвятити наш час, щоб Господь вклав це в вас.
If this world is marked by its utter and complete Uncertain.
Якщо ознакою цього світу є повна і тотальна невпевненість, Вони не знають, куди вони прямують.
They don't know where we're headed.
Вони не знають, що чекає на них в майбутньому.
They don't know what the future holds. And all you have to do is, is watch the news for any length of time, and you find that this uncertainty is what defines the world we live in.
Достатньо лише хоча б трохи подивитися новини, і ви побачите, що ця невпевненість є головною ознакою світу, в якому ми живемо. Ми не знаємо, що станеться з нашим урядом і урядами інших країн світу.
We don't know what's happening to our government, government and governments around the world.
Ми не знаємо, що станеться з нашою економікою.
We don't know what's going to happen in our economy.
Можливо, буде підйом економіки, можливо, падіння.
It might be up, it might be down.
Ми ще не знаємо.
We're really not sure. And on any given program, you might have somebody sitting at the table who is absolutely certain that it's going to do this, and you have somebody else at the same table saying, no, I'm absolutely certain that it's going not going to do that, it's going to do this.
І у будь-якій програмі з одного боку за столом буде сидіти людина абсолютно впевнена у тому, що з економікою станеться те, а з іншого боку сидітиме інша людина, яка скаже: «Ні, я абсолютно переконаний, що так не буде, буде інакше».
And you put those two voices at the same table, and they cancel each other out, leave everybody going, watching, going, well, what's it gonna be?
Коли ви садите ці два голоси за один стіл, вони заперечують один одного і залишають глядачів у невпевненості.
It's absolute uncertainty.
Тож як же все буде? Це абсолютна невпевненість.
And if this world is marked by uncertainty, you and I should be marked by our boldness.
Якщо ознакою цього світу є його невпевненість, ми з вами повинні вирізнятися нашою відвагою.
We should be marked and defined by our certainty, our certainty over the future.
Ми повинні відрізнятися нашою впевненістю, впевненістю в майбутньому.
Yeah, I may not, I may not know everything it holds, but I know God, and I know He's good, and I know that in Him my future is good.
Так, я можу не знати всього, що на мене чекає, але я знаю Бога. Я знаю, що Він добрий, і я знаю, що в ньому моє майбутнє добро.
You can come to the place in your life where that boldness rises up in you bigger than the uncertainty that's around you.
Ви можете дійти до такого рівня в своєму житті, де ця відвага піднімається в вас більше від будь-якої невпевненості навколо. Я знаю, що ця проповідь, якщо говорити про доречність, то це доречна проповідь.
And I know that this message, you talk about relevant, this is a relevant message to every person listening to this.
Для кожної людини, яка слухає її, незалежно від того, у якій країні ви живете, незалежно від того, яким є ваш уряд, це слово про те, що потрібно жити відважно у непевні часи, є важливим для вас і важливим для мене.
I don't care what country you're in. I don't care what government you're a part of. This word about, about living bold in a time of uncertainty is relevant to you and it's relevant to me. I want to look at the book of Joshua, and we'll look at the first chapter, and I want you to see a picture of the kind of boldness that I'm talking to you about.
Давайте відкриємо книгу Ісуса Навина і розглянемо перший розділ. Я хочу, щоб ви побачили цю картину відваги, про яку я розповідаю вам.
Joshua chapter one, uh, after Moses had died, God began speaking to Joshua.
Ісуса Навина, перший розділ. Після того, як Мойсей помер, Бог почав розмовляти з Ісусом Навином.
He says to him in verse two, he says, Moses, my servant, is dead.
Він говорить йому у другому вірші: «Мойсей, раб мій, помер.
Now, therefore, Joshua, arise, go over this Jordan, you and all the people, to the land which I am giving to them, the children of Israel.
А тепер вставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам».
He makes this promise to him in verse three. Every place the sole of your foot will tread upon, I have given you, as I said to Moses.
І в третьому вірші він дає йому цю обітницю: «Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві».
What an outstanding promise of God. Every step you take according to the will of God in your life, that step you are standing in a place that God has given you and it belongs to you.
Яка надзвичайна обітниця Божа! Кожен крок, який ви робите згідно з волею Божою у вашому житті, кожен такий крок приводить вас до того місця, яке Бог дав вам, і воно належить вам.
From the wilderness of this Lebanon as far as the great river, he begins to outline to him all the land that God has given to him.
Від пустині і цього Лівану аж до великої річки.
Verse five, no man shall be able to stand before you all the days of your life.
Він починає окреслювати межі тієї землі, яку Бог дав їм. П'ятий вірш.
I love that promise.
«Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого».
He says, no man will be able to, to successfully keep you from my promise coming to pass in your life.
Мені так подобається ця обітниця. Він говорить, жодна людина не зможе успішно перешкодити виконанню моєї обітниці в твоєму житті. Ця обітниця така величезна, це благословення таке велике.
That, that promise is so huge. That blessing from God is so huge that if we would just grab a hold of it, boldness would rise up on the inside of us.
Якщо ми тільки приймемо його, відвага підійметься всередині нас. Шостий вірш. Він говорить йому: будь сильний,
Verse six, he said to him, be strong and of good courage.
будь сильний та відважний.
Be strong, he said.
Будь сильний, він сказав.
Be courageous.
Будь мужній, будь відважний.
Be bold. Seven, he says, only be strong and very courageous.
У сьомому вірші він говорить: тільки будь дуже сильний та відважний.
So now he said it to him a second time.
Отже, тут він сказав це йому вдруге.
Be strong, be of good courage.
Будь сильний, будь відважний.
Then he says, only be strong and be very courageous.
Далі він говорить: тільки будь дуже сильний та відважний.
In other words, don't be anything but strong.
Інакше кажучи, будь тільки сильним, лише сильним.
Only strong. Don't be afraid.
Не бійся, не будь слабким, не будь невпевненим.
Don't be weak. Don't be uh, uncertain.
Ісусе, будь сильним.
Joshua, you be strong. Be courageous to grab a hold of what I'm telling you.
Будь відважним, щоб прийняти те, що я кажу тобі.
Then in verse nine, he said to him again, have I not commanded you, be strong?
Далі в дев'ятому вірші він знову говорить йому: чи ж не наказав я тобі, будь сильний?
So three times God said this command to Joshua, be strong.
Отже, тричі Бог дав цей наказ Ісусу Навину: будь сильним.
Now listen, if you know anything about God, if you've ever heard anything about His word, then you know that when God starts throwing around this little word be, watch your back.
Послухайте, якщо ви знаєте щось про Бога, якщо ви чули щось про Його Слово, тоді ви знаєте, що коли Бог починає говорити це невелике слово «будь», будьте пильні.
The moment God starts throwing around this word be, things change.
Тієї миті, коли Бог починає повторювати це слово «будь», ситуації змінюються, щось відбувається.
Stuff happens. Can you think of, of perhaps another time that God said the word be, maybe early on, like Genesis one early, like let there be light.
Можете пригадати якісь випадки, коли Бог використовував слово «будь»? Можливо, до цього, можливо, у першому розділі книги «Буття», наприклад, «Нехай буде світло».
What happened when God said light be?
Що сталося, коли Бог сказав «Світло, будь»?
Light was. What happened when God used that little word be and spoke into nothingness and put something there?
І світло сталося. Що сталося, коли Бог використовував це невелике слово «бути»?
And the same thing is happening in Joshua.
Він промовляв у небуття, і Він вклав щось туди.
God is looking into this man and he's, he is saying, yeah, I know you got a million people to lead.
Те саме відбувається і з Ісусом Навином. Бог дивиться на цього чоловіка і говорить: так, я знаю, що тобі потрібно провадити мільйон чи два мільйони людей.
I know you got twenty-something, thirty-something battles ahead of you. I know all of this is coming down the way.
Я знаю, що попереду у тебе двадцять чи тридцять з гаком битв.
I know that you've got to lead all these people through this wilderness and into the promised land.
Я знаю, що все це чекає на тебе.
And I am speaking into you
І я знаю, що тобі потрібно вивести цих людей через пустелю і ввести в обіцяний край.
I am speaking into you courage.
І я проголошую в тебе силу.
I am speaking into you boldness.
Я проголошую в тебе мужність. Я проголошую в тебе відвагу.
So perhaps in Joshua there was a, a lack of that boldness.
Можливо, Ісусу Навину бракувало цієї відваги.
What did God do? He the same way he spoke into nothingness on day one of creation, he spoke into Joshua and he said, boldness, be.
Що зробив Бог? Так само, як Він промовив у небуття у перший день творіння, Він промовив Ісусу Навину і сказав: «Відвагу, будь!
Strength, be.
Силу, будь!
Courage, be.
Мужність, будь!»
And listen to me, he's doing the same thing with you right now.
І послухайте, те саме Він робить зараз з вами.
And by the word of the Lord, I'm gonna speak that into your life.
І Словом Господнім я буду проголошувати це в ваше життя.
Strength, be.
Сила – будь!
Courage, be.
Мужність – будь!
Boldness, be.
Відвагу – будь!
Be bold beyond the uncertainty.
Будьте відважні, залиште цю невпевненість, будьте відважні стосовно свого майбутнього, будьте відважні у Бозі, будьте відважні в Його Слові.
Be bold where your future is concerned. Be bold in God. Be bold in His word. Grab a hold of what God has told you.
Прийміть те, що Бог сказав вам.
Let me say this to you as we wrap up.
Дозвольте мені сказати це вам на закінчення нашої передачі.
Boldness must have a
Відвага повинна мати джерело.
Boldness without a source is just stupidity.
Відвага без джерела – це просто дурість.
You can't fake boldness.
Ви не можете вдавати відвагу.
It has to have a source.
Вона повинна мати джерело.
Joshua's source for boldness is right here in verse nine.
І джерело відваги Ісуса Навина вказано тут, у дев'ятому вірші.
He said, have I not commanded you, be strong and of a good courage?
Бог сказав: «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний?
Do not be afraid. Do not be dismayed.
Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити».
For the Lord your God is with you wherever you go.
Це, мої друзі, є вашим джерелом відваги.
That, my friend, is your source for boldness.
Ваш Бог з вами.
Your God is with you.
Він не залишить вас.
He will not leave you. He will not forsake you.
Він не покине вас.
Amen.
Амінь.
Don't go anywhere.
Не відходьте, я повернусь за хвилину.
I'll be back. You know, I, I really more in the life of any believer than finding out who they are in Christ Jesus, because that is so all-encompassing.
Знаєте, я справді вважаю, що в житті будь-якого віруючого немає нічого більш важливого від того, щоб пізнавати, хто ми у Христі Ісусі, тому що це містить в собі стільки всього.
It, it grabs a hold of everything in the Word of God.
Це охоплює все в Слові Божому.
And when you find out who you are in Christ, and you find out who He is in you, it will change the way you see yourself, because you'll begin to see yourself the way God sees you.
І коли ви дізнаєтеся, хто ви у Христі, і ви дізнаєтеся, ким Він є в вас, це змінить ваш погляд на себе, тому що ви починаєте бачити себе так, як вас бачить Бог.
Because when He's looking at you, He's looking at Jesus.
Бо коли Він дивиться на вас, Він дивиться на Ісуса.
And many of you know this, that my grandfather, Kenneth Copeland, is an outstanding teacher.
І багато хто з вас знає, що мій дідусь Кеннет Коупленд є чудовим вчителем.
On this, in this series and through this study guide, you're gonna learn things that will change your life.
З цієї книги партнерського пакету ви дізнаєтеся такі речі, які змінять ваше життя.
And it's easy to understand.
Її легко читати.
Things in God are simple.
Божі речі дуже прості.
Things, the truth is simple.
Істина проста.
And, and what you and I have to do is grab a hold of it, make it a reality in your life.
Нам з вами потрібно прийняти і втілити її в нашому житті.
My wife Sarah and I, these are the kinds of things we study.
Моя дружина Сара і я, ми досліджуємо такі книги, ми роздумуємо над ними, ми насолоджуємося, коли читаємо їх разом.
These are the kinds of things we meditate. We enjoy going over it together. I know you're gonna be, you're gonna enjoy, uh, these same truths in your family as well.
І я впевнений, що ви будете насолоджуватися цими істинами в своїй сім'ї.
What we wanna do when you order this product, I wanna send this to you free of charge.
Якщо ви хочете замовити цю книгу, ми надішлемо її вам безкоштовно, пакет спасіння.
It's called Bold Beyond Uncertainty, and this is what we're talking about in this broadcast. It's a single message.
Скористайтеся для цього інформацією, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
This encapsulates everything we're getting into, and it's good for you to continue to feed on these things.
У ній у дуже простій формі викладаються Божі принципи зцілення.
Let them be a blessing to you. This is free.
І буде дуже добре, якщо ви будете продовжувати живитися цим.
Just go to our website, K C M dot org, if you want more information about it.
Нехай ці книги стануть для вас благословенням. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а або на нашу фейсбук-сторінку.
There you can learn all that we have to show you. You can find online, and perhaps this is for you. All you do is to listen to the Lord about it and let Him instruct you on it.
Обов'язково прислухайтеся до Господа і дозвольте навчати йому вас.
I want to invite you to join me again tomorrow.
Запрошую вас приєднатися до мене завтра.
This is Jeremy Pearson reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Faithful. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful. My God, you're faithful.
Lord, you're faithful to me. To me.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Найбільш небезпечна людина на цій планеті, найбільш небезпечна для царства темряви, небезпечна для гріха, хвороб, недуг, небезпечна для диявола, найбільш небезпечна людина на цій планеті – це людина, яка знає, як сильно Бог любить її.